В перші дні війни до мене зателефонував журналіст з Washington Post і питає, яка у вас ситуація. По тональності його розмови я відчуваю, що він не вірить, що ми вистоїмо. І я кажу: слухай, ситуація складна, дійсно, вже перед Києвом відбуваються бої, але повір мені, ми вистоїмо, і я в це вірю. І ось нещодавно він мені телефонував і каже: слухай, пам'ятаєш нашу розмову? Я не вірив, що Київ вистоїть, а ти вірив. Ну, як так? Чому так відбулося? А я йому відповідаю: слухай, я зараз в Збройних силах вже багато відслужив, і я тобі скажу так, що тоді я вірив в нашу перемогу, а тепер я знаю. Тому що я бачу, тому що я відчуваю, і я точно знаю, що ми територію звільнимо, і всі наші території, включаючи Донецьк, включаючи Крим, будуть під флагом України.